Гігантські перспективи для взаємодії, але поки що жодних конкретних результатів. Напевно, так варто підсумувати виступ Ушакова. Водночас він заявив, що зустрічі Путіна і Трампа не буде найближчим часом, чи то в Будапешті, чи то на інших можливих майданчиках. З Москви через Віткофа, як було заявлено Ушаковим, Дональду Трампу від Путіна передали дружній привіт і низку важливих політичних сигналів. Це цитата. Дружній привіт, низку важливих політичних сигналів. Ось із чим <laughs> Стів Віткоф і Джаред Кушнер повертаються з Москви до Вашингтона. Я думаю, Дональд Трамп дуже зрадіє цьому дружньому привіту і низці важливих політичних сигналів. Зрештою, ми також бачимо, що росіяни намагаються, ну так би мовити, дещо так позитивно, лаконічно, але позитивно висловлюватися про цю зустріч, хоча, знову ж таки, без жодної конкретики. Ще лаконічнішим від Ушакова був Кирил Дмитрієв, який написав у своїх соцмережах, в соцмережі X, зокрема колишній Твіттер, одним словом описав підсумки цієї зустрічі з американцями, майже п'ятигодинної, словом productive, продуктивно.